Bonjour à tous, bienvenue. Cette semaine, l'équipe de Business Planet est ici à Riga, capitale de la Lettonie.
Вітаємо! Цього тижня команда «Планети Бізнес» побуває у Ризі. Латвія дуже постраждала від кризи останніх років, але нині економічні показники покращуються.
Le pays a énormément souffert de la crise ces dernières années, mais les indicateurs économiques repassent au vert.
Наступного року зростання може досягти чотирьох-п'яти відсотків.
La croissance, par exemple, pourrait atteindre quatre à cinq pour cent l'an prochain.
Одним із важелів цього зростання є підприємливість.
Et l'un des leviers de cette croissance, c'est l'entrepreneuriat.
Вона в останні роки тут на підйомі.
Il s'est énormément développé ici ces dernières années.
Добра ідея. Кілька місяців тому вона з'явилася у Ґінтца Зіверца, що із десяток років мешкав у Південно-Східній Азії, зокрема у Таїланді. Цей двадцятивосьмирічний латвієць відкрив перший тайський ресторан у Ризі. Успіх не забарився. Ґінтц створив сім робочих місць і досяг вдвічі більшого торговельного обороту, ніж сам сподівався.
I was uh, living in Bangkok and I saw all the foods and then how it's uh, missing this uh, type of food and this uh, way of living in Latvia.
Я жив у Бангкоку і познайомився з тамтешньою кухнею. Я побачив, як бракує такої їжі у Латвії. Тож з'явилася ідея відкрити ресторан тайської кухні.
So I uh, had an idea to make a restaurant in Latvia with Thai food, but simple way, with uh, simple prices uh, available for everybody.
Простий ресторан із простими цінами, доступними для усіх. Та це нова справа для Латвії, тож було дещо непросто пояснити її інвесторам.
But it was new in Latvia, and uh, this was a little bit uh, hard to explain for investors.
Та врешті Ґінтцу це вдалося. Тепер він планує відкрити й інші ресторани у Ризі і навіть створити франшизу. Щоб розпочати справу, Ґінтц одержав еквівалент шістдесяти п'яти тисяч євро і позичив ще десять тисяч. Ці кошти стали доступними через програму «Новий старт», що її Латвія здійснює у партнерстві із Європейським соціальним фондом. Її метою є дати можливість людям, що мають від двадцяти п'яти до сорока років, втілювати у життя свої підприємницькі ідеї. У її таки межах Ґінтц також познайомився з бухгалтерською справою.
Through this uh, course in accounting, I learned that uh, how to manage my funds.
У рамах бухгалтерських курсів я навчився розпоряджатися коштами, дізнався, як у Латвії можна найняти працівників, тобто які є закони щодо цього, які можуть бути підводні камені.
I learned uh, the how to uh, hire workers in Latvia, what's the law behind all this, uh, how I have to do it, and then what can be the downside of it all.
Європейський соціальний фонд – це одне із фінансових знарядь Європейського Союзу, що має на меті підтримати країни у найскладнішому становищі, спричиненому кризою. У Латвії програма «Новий старт», що діє з дві тисячі дев'ятого року, мала суттєвий вплив на підприємництво.
Under the New Start program, uh, Latvia has created seven hundred new enterprises and has created one thousand three hundred new jobs, and it is very impressive.
У межах програми «Новий старт» у Латвії створено сімсот нових підприємств і тисяча триста робочих місць. Це дуже вражає.
The main keys to success are, first, the idea, the second is the hard work, and the third is to get the funding.
Ось ключі до успіху. По-перше, ідея. По-друге, наполеглива праця. По-третє, доступність коштів. Аби їх одержати, треба зробити так, аби ідея сподобалась інвесторам.
To get the funding, you must make your idea attractive for the investors.